Імперський флот – це втілення готичного кошмару та інженерної величі людства. Кожен корабель тут нагадує величезний літаючий собор, прикрашений тисячами статуй, горгульями та монументальними вітражами. Це не просто транспортні засоби, а священні релікти, які передаються з покоління в покоління протягом тисячоліть. В основі ієрархії флоту стоять лінкори, справжні левіафани порожнечі. Найвідомішим серед них є клас Відплата Retribution, який легко впізнати за його масивним золоченим носом з чистий адамантію. Ці гіганти призначені для лобових зіткнень, де вони можуть витримати неймовірний тиск вогню, відповідаючи нищівними бортовими залпами. Поруч із ними часто можна зустріти лінкори класу Імператор, які функціонують як мобільні авіабази, випускаючи хмари винищувачів лють та бомбардувальників Зоряний яструб для перехоплення ворожих торпед. Основу ж бойової лінії складають крейсери, такі як клас Диктатор або Лунар. Вони є ідеальним балансом між швидкістю, захистом та вогневою потужністю. Саме ці кораблі виконують більшість патрульних місій та складають кістяк будь-якого карального флоту. Їх супроводжують швидкі та маневрені ескортні судна, фрегати та есмінці, чиє завдання полягає у виявленні ворожих підводних човнів у космічному сенсі та захисті великих суден від торпедних атак. Окреме місце посідають легендарні кораблі класу Глоріана, які були флагманами самих примархів. Це унікальні артефакти довжиною у десятки кілометрів, що мають вогневу міць, здатну знищувати цілі сонячні системи. Не менш вражаючими є ковчеги Механікус, справжні літаючі заводи та лабораторії, напхані забутими технологіями темної ери технологій. Озброєння цих сталевих монстрів вражає своїм варварським масштабом. Головний калібр – це макрогармати, величезні артилерійські батареї, що стріляють снарядами розміром з житловий квартал. Для того, щоб прорізати найтовстішу броню, використовуються ланц-випромінювачі, концентровані енергетичні промені неймовірної потужності. Проте найстрашнішою зброєю вважається нова гармата, встановлена в носовій частині корабля, вона розганяє снаряд до навколосвітлових швидкостей, створюючи при влучанні вибух, порівняний із народженням зірки.
Time goes by. Memories are mine.